Стан стаканів, диви. Тобто стакани в хорошому стані. Болти стоять на крилах оригінальні. Тобто не зривалися, не красилася вона. Так само і тут. Тобто все оригінальне, все чисте. Все у заводському цьому.
Турбо сухо покажи.
Так а що він там побачить, турбіна? От, бачите, мінялася ця штучка, натяжитель. чотириста злотих. Воно видно, що нова. Тобто мотор не в маслі, не димить, не кадить з нього. Ну, їде класно. Кажу тобі так, як воно є. Знаєш, тобто технічний стан хороший. Е, ржи немає. Е, салон, салон задбаний.
Опони нові.
Опони, ну, практично нові, да, на сезон собі. На цей і на слідуючий хватить з головою. Тобто резина. Ну, такий от, така машинка. Заміж.